Постачати ракети «Томагавк» Україні, продати їх НАТО, і нехай вони продадуть їх Україні.
Так, я ніби вже прийняв рішення майже.
Якщо, якщо, якщо ти розглянеш це так, я, я думаю, я хочу дізнатися, що вони з ними роблять.
Знаєте, куди вони їх відправляють? Думаю, мені доведеться поставити це питання.
Багато хто скептично сприйняв ось це трампівське «майже вирішив» і вважає, що все це все ще словесні погрози, а не реальний план ураження цілей у Р Ф. Погрозами передати Україні томагавки Трамп може дійсно сподіватись підштовхнути Путіна домовлятись, якщо той відмовиться говорити чи стане водити Трампа знову за ніс, то С Ш А можуть дійсно продати нам пару ракет. Якщо і це нічого не змінить, дозволить ними вистрілити десь з краєчку Росії. Якщо і це не подіє, то знімуть ще обмеження і так далі. Тобто це може бути довга історія. Але є і абсолютно протилежні думки, що томагавки можуть дати досить швидко і що в Росії є об'єкти, які потенційно вартують того, щоб бути атакованими цими дороговартісними американськими томагавками. І в разі успіху це може дійсно вплинути на перебіг війни. Але є певні нюанси.